Наступне повідомлення. Під санкції Європейського Союзу не підпали Дмитро Фірташ і Сергій Льовочкін, оскільки їхні прізвища не подав тодішній...
Нібито не подав. Давай говорити так, тому що це ще є, не є доведеним фактом.
Так, нібито не подав.
Про це написав у своєму блозі народний депутат від «Блоку Петра Порошенка» Сергій Лещенко. І звинувачує він у тому тодішнього виконувача обов'язків генпрокурора Олега Махніцького. Бачите, так, цей список і намагаємося, вже набрали так, ми телефоном Сергія Лещенка, поговоримо детальніше про, про ці всі справи із ним особисто. Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, звідки у вас така інформація, звідки у вас ці дані?
Це лист, який направила Генеральна прокуратура до Європейського Союзу, я його отримав в Генеральній прокуратурі.
Скажіть, будь ласка, що це може означати? Чому а, тодішній виконувач обов'язків генпрокурора пан Махніцький не подав а, до Євросоюзу а, документи?
На моє переконання, тут могла бути змова. Тобто, звичайно, чи вона мала місце чи ні, це встановлювати має слідство, тому що це робиться шляхом проведення певних слідчих дій за допомогою певних засобів контролю і так далі. Але я думаю, що оскільки пан Махніцький, генеральний прокурор, він був поставлений на цю посаду паном Кривецьким, який так само був депутатом від партії «Свобода» і якого в деяких колах називають як авторитетне прізвисько Пупс, і при цьому пан Кривецький мав спільний бізнес з паном Фірташем, я думаю, що тут могла бути змова.
Скажіть, будь ласка, чи можливо цю справу...
Якщо, якщо ви в курсі цієї історії, чи ви ніколи про неї не чули?
Я теж дуже погано вас чую, через слово нас...
Я кажу, ви, е, чи ви чули раніше про цю історію, що пан Кривецький і пан Фірташ мали спільний бізнес?
Ну, вочевидь, я не пам'ятаю, щоб ви говорили нам це в студії, але цю, цю історію, можливо, чули.
Значить, дивіться, у пана Кривецького, це народний депутат від «Свободи», в нього була частка в бізнесі разом з Льовочкіним та Фірташем у компанії «Кан», яка має частку в Арена Сіті.
Так. Угу.
Пана Кривецького там представляла його мама, Ганна Томівна Кривецька. От, я думаю, що цей факт може пояснювати, чому в санкційному списку не було ні Фірташа, ні Льовочкіна, ні Бойка, нікого. Але це, знову ж таки, моє припущення, яке просто збудовано на співставленні певних фактів. А чому не було санкцій Європейського Союзу проти Фірташа Льовочкіна? Тому що, як ви бачите з цього листа, санкції Європейського Союзу проти оточення Януковича формувалися згідно з поданням української сторони. А це подання української сторони датоване третього березня минулого року, я його сьогодні оприлюднив.
Угу.
І, власне кажучи, його аналізуєте зараз в ефірі. Там немає ні Фірташа, ні Льовочкіна, там є Януковича, його сини, є два брати Клюєва, є е, Азаров разом з сином.
Угу.
Але для мене питання, чому не було ні Фірташа, ні Льовочкіна, ні Бойка, чому був Курченко, але, наприклад, не було цих людей.
Угу.
Сергію, ще таке останнє вже запитання, тому що така короткий коментар від вас ми хотіли почути. Новий генпрокурор може внести ці правки, так би мовити, до санкційного списку?
Ні, я думаю, це вже майже неймовірно, тому що тоді, коли цей санкційний список формувався, це був унікальний момент, коли Європейський Союз на знак, скажімо так, солідарності з Україною після подій на Майдані, він погодився порушити відкриті санкції проти оточення Януковича. І тоді була можливість якраз ці санкції зафіксувати на багато років наперед. Зараз це набагато тяжче. Зараз Україна має доводити, що ці санкції, відкриті минулого року, були відкриті не дарма. Тепер, навпаки, Україна має постійно порушувати кримінальні справи проти фігурантів санкційного списку за певними статтями Кримінального кодексу, для того, щоб ці люди зберіглися в санкційному списку. Як ви знаєте, вже дехто з цього списку був вилучений.
Угу.
Тільки тому, що Україна не змогла довести ефективно це і Сум Азарова, і Портнов. От, тому, на жаль, ці санкції вже поширити на Фірташа з Льовочкіним неможливо. Сталося це тому, що Генеральна прокуратура в дві тисячі чотирнадцятому році не подала ці прізвища. І чому це сталося, я думаю, це вже має давати політичну оцінку суспільства і журналісти. Я думаю, що тут можливо лише вже окремі кримінальні провадження відносно Фірташа, Льовочкіна, Бойка, але, як ми знаємо, двоє з них є народними депутатами, це зробити дуже тяжко. Одним словом, на сьогоднішній день спрацювала ця оборудка, ця, на моє переконання, афера. Фірташ з Льовочкіним уникли, уникли санкцій Європейського Союзу разом зі своїми молодшими партнерами Бойком, Кацубом і так далі. І це сталося через те, що Махніцький не подав їх до Європейського Союзу в листі на ім'я Ештон.
Угу. Я зрозуміла. Дякую.